Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами намалюємо чудового птаха, а якого відгадайте загадку. Білосніжні гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебеді вважаються найкрасивішими птахами не тільки серед водоплавних, а й серед усіх інших. Ці воістину царственні птахи з білосніжним оперенням і граціозно вигнутою шиєю є неодмінними героями билин, казок і пісень. Живуть лебеді поблизу чистої води, біля морських берегів і в гирлах річок. Харчуються рослинами, лічинками комах, дрібними молюсками і рачками. Тіло у лебедя масивне, широкогруде, крила довге і широкі. Сильні лапи пофарбовані в чорний колір. Пізньої осені, коли вже на землі лягає перший сніг, лебеді збираються в зграї і красивим клином відлітають у вирій. Всі види лебедів занесені в Червону книгу, і полювання на цих величних птахів суворо заборонені. Як ви здогадалися, ми сьогодні намалюємо лебедя. Малювати ми сьогодні будемо кольоровими олівцями. Для того, щоб намалювати лебедя, візьмемо за основу цифру два. Ось так. Тепер намалюємо голову, довгу шию та тулуб, який переходить до хвоста. Намалюємо крило і ще одне. Намалюємо дзьоб та око. І почнемо розфарбовувати нашого лебедя. Сьогодні не будемо його повністю розфарбовувати, тільки будемо затиняти блакитним кольором. Ось так біля голови, око, шия, тому що лебідь у нас білий, біля крила відтіняємо.
Біля хвоста. І ось тут друге крило теж відтіняємо. Дзьоб зафарбуємо червоним кольором. Так. І чорним кольором зафарбуємо ось таке біля дзьоба у лебедей є чорна пляма. І наведемо нашого лебедя чорним олівцем по контуру, що ми намалювали. Зробимо ось так. Та наше око. Лебедь плаває у воді, тому синім кольором намалюємо водичку. Та все це зафарбуємо блакитним кольором. Та зробимо ще камиші, які ростуть біля води. Ось так. Листячко. Та з іншої сторони таким же чином. Ось такий гарний лебедь вийшов у мене. Малюємо. У вас все вийде обов'язково. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!